Як на мене, один із найтоповіших автомобілів в Кореї — це Kia K5, друзі, 21 рік, це газова автівка 2.0 LPI. В нас була задача підібрати автомобіль без фарбованих елементів. Ми його знайшли, як завжди, на внутрішньому ринку в дуже гарній комплектації. Ви можете бачити, тут у нас стоїть предтопова оптика, у нас стоять красиві 17-ті диски, у нас є безключовий доступ, у нас є сліпі зони, дуже красивий колір, білий перламутр. Друзі, комплектація в нас досить солідна. У нас є вентиляції сидінь, підігріви сидінь, електросидіння. У нас є дістронік, утримання в смузі, тобі ж у нас повністю адаптивний круїз, датчик світла, датчик дощу також присутній, повний електропакет, утримання в смузі у нас також присутнє. До речі, як ви бачите, в нас тут стоїть шайба, не ручка КПП, безключовий доступ у нас також присутній. Дуже приємний салон, як завжди, перфорація. Ззаду у нас, як завжди, багато місця. Дуже охайний стан. До речі, незважаючи на те, що автівка досить свіжа, знайти в гарній комплектації її досить важко. І що дуже людям подобається, те, що вони зробили балон вже замість запаски, тобі ж ваш багажник вже повністю пустий. Тому, друзі, кому цікаві такі автомобілі, звертайтесь до нас в Дірект.
Ціна.
Такі автомобілі в такому стані, з такою комплектацією від 21 тисячі.